Всім привіт, з вами EdwardAlf. В цьому відео ми будемо грати в Roblox у симулятор запуск в космос. Ну, чисто ось з нами ще буде містер Богдан. Ну і, конечно, вже тут прокачаний. Ну, я ще не прокачаний. Ну, чисто мене пета в ноль. Ну так то може, він то може качатися так просто так, бо що він же там більш-менш прокачаний. Ну, так то він може мені дати петов. І ми підемо. Ми швидко прокачаємося, якщо він мені дасть петов. Ну тоді це. Ні, я думаю, без пета, то що тоді відео буде коротеньке. Я просто не хочу чисте відео таке. Я хочу по одній планеті проходити в кожному відео. Це буде перша частина. А тут ще буде дуже багато. Так, ну, поки що собираємо зірочки, сонечка. Так, треба кудись запуститися. Бо ми літаємо на цих рогатках спочатку. Дальше там не знаєш, що точно. Так. А як улучшати? Ладно. І. <laughs> Так, йдемо вилуплять питомця. Буде імба, якщо вначале повезе. Так. Так, довгенько. Эпический зразу. Мне сразу самый лучший эпический с першої попытки. Я сказав, буде імба, якщо мені з першої попытки зразу повезе. Это мені повезло так. Экипировать я экипировал. Загрузить. А, разгрузить. Все, я в мене не екіпірований. І пети вони можуть ще собирати теж. Да, вони можуть собирати так. Мені допомагають собирати.
Я тепер буду получать більше цих. І то ми можемо прокрутитися пару раз. Стоп, тут скільки є? Одна лише? Стоп, воно що, улучшається кожен раз? Вона ж вроде була лише біла. Стоп, реально вона котинок. А, це коли відкриває, воно біле. Так, катнуло. Ну, диви, як уже хорошо прокачалося. Ну, що, давайте. Так, тепер можна взлетіти до космосу. Так, улучшить я можу чи ні? Не можу. Ладно, летимо. З тобою. Якось може то турбо включити. Не знаю як, ну якось можна. Все, куда нажимать? Ну, где-то я до луны прям достаю трохи. А, не, достал. Я достал новый мир. Ну, так. Ну, вот, я так скажу. Другий мир. Другий мир. Другий мир. Вот такая уже рогаточка.
Ну, так, то це вже другий мір, і то ми на Луні зараз. То есть, нам ще чорна дыра тут всякі раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, і ще буде 6 відео про цей плейс. Ну, так то ви ще не забувайте ставити лайки, там дизлайки. Підписуватися на канал, ну, якщо ще хочете, там напишіть коментарики, там, може порадити щось, там може просто написати, як вам відео, або ще щось таке. Ну, на цьому все. Усім пока.